Втратив ногу, коли визволяв село від окупантів. Історія бойового медика з Одещини.
Денис Кайнак у мирному житті працював барменом та колористом. У березні 2022 року пішов воювати.
Перший раз мене не хотіли брати. В мене були проблеми зі шлунком. Коли я прийшов у військкомат, мені відмовили. Сказали: посиди в запасі, ти нам не потрібен. Але я наполіг, і мене взяли.
Денис Кайнак воював на Донецькому напрямку. Пригадує, мав проблеми зі здоров'ям, тож з собою постійно носив ліки. За це отримав від побратимів позивний «Аптека». Відтоді став бойовим медиком.
Мене кинули на вихід Бахмут. Це був важкий вихід, перший досвід. Старшого поранили, і рація дісталась мені. Військові подумали, що я лікар, і кидали мене на поранених. 8 людей ми з хлопцями винесли. Коли ми жили в інших місцях, ти зустрічаєш людину, яку врятував. Він біжить, каже: «Аптека», та обіймає тебе. Це найприємніше.
2 місяці тому військовослужбовець отримав осколкове поранення ноги, коли визволяв від окупантів одне з сіл на Донеччині.
Я сидів на рації, мене змінили о 4:00 ранку, я пішов відпочивати в окоп і туди прилетів уламок. Це була касетна міна. Один уламок потрапив у стегно, інший в коліно. Евакуювали. Ногу не врятували, вона була сильно травмована. Порозривалися сухожилля та зв'язки. Хотіли ампутувати вище коліна, але я наполіг, щоб цього не робили. На знімку коліно ціле, я його змушу працювати.
Денис Кайнак каже, батьки не знали, що він на передовій.
Коли говорив з ними телефоном, на задньому фоні було чути шум. Казав, грім, напевно, а може техніка їде. Хоч вони в мене дорослі, але я не хотів їх травмувати. Сім'я для мене найважливіше. Про поранення сестра розповіла мамі. Мама в мене молодець, впоралася.
Нині військовослужбовець проходить реабілітацію і чекає на протезування.
Я хочу бути на війні. Сподіваюсь, не кинуть у тилову частину. Хочу до хлопців. Кожен повинен йти й допомагати країні, тому що це наша свобода, наша земля. В мене немає сім'ї, але я хочу в майбутньому, щоб мої діти та дружина прогулювалися містом спокійно, без прильотів. Хочу спокійне дитинство для своїх дітей.
Через волонтерів діти передають пораненому військовому малюнки.
Це головна мотивація, це святе. Дитячі малюнки гріють душу і серце. У кожній палаті вони є. Навіть сонечко, коли попадає на малюнки, приємно на душі.
Денис Кайнак каже, навіть у шпиталі не втрачає віри та почуття гумору.
Я не бачу сенсу падати духом, можливо, через те, що я медик-санітар і багато чого побачив. Я міг загинути 3 рази, до окопа добігав – прилітало, до хлопців доходив – також прилітало, але жодної подряпини. До цього потрібно ставитись з розумінням, тому що це війна і поранення будуть. Головне – діяти за обставинами і не мати страху.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.